Миру Божого, дорогоцінні! І що саме важливе є для Бога в Його домі, в Його церкві? Адже так багато церквей, і всі начебто ставлять авторитетом Ісуса Христа на перше місце. Але ми не бачимо, щоб в всіх церквах виконувалась заповідь любити Бога і любити ближнього як самого себе. Адже любов Божа, вона не проявляється на словах, а проявляється дійсно на наших ділах, коли на серці та разумі прописано Слово Боже, ми є народженими свише і ми наповнені Духом Святим. Тому що сама важлива заповідь – це любити Бога, це любити ближнього. І коли це є, то ми полагаємо свою душу ради інших, ради спасіння других людей. І це є дійсно любов Божа, і це є життя настоящих дітей Божих. Тому приєднуйтесь до живої церкви, щоб бути в волі Божій.